Нещодавно Час Чернігівський розповідав про фестиваль двійнят CheTwinsFest, під час якого збирали кошти на автомобіль для однієї із бригад Збройних сил України та малювали картину для військових. Організатори фестивалю кажуть, ця картина – спосіб подякувати захисникам вітчизни.
Під час CheTwinsFest наші двійнята намалювали картину для військових. Для нас це було дуже важливо подякувати їм за те, що ми маємо можливість жити та виховувати дітей в нашому місті.
Військовослужбовцям намальована дітьми картина сподобалась.
Тут вложена душа дітей, кожний по кожному мазочку зробив цілу, блін, і шедевр свого роду. І кожен боєць буде дивитися те, що йому потрібно. Ну, я так вважаю, я не дуже розбираюсь в іскусстві, але мені так кажеться, якийсь авангардизм. Це саме важне, то, що тут написано від дітей. Можна було би на чистому листі чи словом сказати. Ну, а це дуже багато, це дуже багато. Тому що діти – це щире серце відкрите, що вони думають, то вони кажуть, то вони роблять. Для нас це дуже важливо, для військових.
За словами Олега Фіданяна, картина буде знаходитись у реабілітаційному центрі для військових.
У нас є реабілітаційний центр для військовослужбовців, які виконують завдання не безпосередньо на передньому краї. Все. Вони після відновлення приходять туди, і ми бажаємо, ми вирішили з керівництвом повісити цю картину, і вони будуть знати, від кого це.
Окрім того, під час CheTwinsFest вдалося зібрати близько 4 тисяч гривень на автівку для наших воїнів. Кошти передадуть їм найближчим часом.